Вітаю! Ви на каналі Style Time. Як ви всі, мабуть, знаєте, зараз тренд на колір Тіфані, і годинникові бренди не відстають від цієї тенденції. Тому сьогодні в нас добірка жіночих годинників FESTINA з блакитними циферблатами. Цікаво, що колір Tiffany Blue запатентований, і всі інші бренди беруть подібні. Першою в нашій добірці буде ось така модель в дайверському стилі. Годинник із колекції Boyfriend. В годинній мітки інкрустовано камінці. Є індикація дати. На стрілках є люмінесцентне покриття. Односпрямований безель на шістдесят кліків. Водозахист десять бар, тому можна використовувати у воді. Циферблат захищає мінеральне скло. Над вікном з датою є лупа. Сталевий корпус має діаметр тридцять чотири з половиною міліметри. Комплектується сталевим браслетом. Задня кришка загвинчується. Ціна сто тридцять євро. Наступна модель у більш класичному стилі. Вона відноситься до колекції Mademoiselle. На відміну від минулого годинника, тут інкрустація не в усі індекси. Також відсутня дата. Скло мінеральне. Сталевий корпус ще менший і має діаметр тридцять два міліметри. Комплектується сталевим браслетом з штампованими ланками і застібкою з кнопками. Ціна трохи більше ста євро. І останній на сьогодні жіночий хронограф із колекції Boyfriend. Детальний огляд цієї моделі, але в іншому кольорі вже є на нашому каналі. За рахунок хронографа це найдорожчий годинник в добірці – сто п'ятдесят євро. Крім того, це і найбільший. Сталевий корпус має діаметр тридцять дев'ять міліметрів. Напишіть в коментарях, чи подобається вам тренд Тіфані та який з годинників ви би обрали. Посилання на кожну модель та інші годинники цього бренду можете знайти в описі до відео. Всім дякую за перегляд, до нових зустрічей!